У медійному центрі обласної держадміністрації поінформували про дії заявників у разі зникнення рідних безвісти під час бойових дій. Регіональна представниця уповноваженого з цієї проблематики Міністерства внутрішніх справ Наталія Пасічник рекомендує насамперед звернутися до поліції.
У відділенні поліції треба подати документи, які підтверджують родинні стосунки, а також усю відому інформацію про зниклого безвісті, де перебував, коли востаннє спілкувалися, що відомо про обставини зникнення, а також дані, які стосуються особливих прикмет військовослужбовця. Після цього потрібно провести реєстрацію в координаційному штабі, Національному інформаційному бюро, подати відомості до Міжнародного комітету Червоного Хреста, а також заповнити анкету на сайті МВС, в якій треба зазначити все, що може стосуватися <clears throat> пошуку і бути корисним для пошуку зниклої особи.
Також важливо дотримуватися інформаційної гігієни. Не варто розповсюджувати та публікувати в соціальних мережах світлини захисника у військовій формі, локацію останнього місця його перебування, зникнення, номер військової частини. Такі дії можуть нашкодити воїну і у випадку переховування чи потрапляння в полон. За жодних обставин родинам не варто залишати в соціальних мережах особисті контакти, адже ними можуть скористатися шахраї чи ворожа контррозвідка.
Тому що достеменно невідомо, за яких обставин він зник. Може бути так, що він скористався допомогою місцевого населення або потрапив у полон і там міг зорієнтуватися в обстановці і подати про себе зовсім інші відомості, аніж ті, які родиною подаються в соціальних мережах публічно. Окрім того, це рекомендація. Ми не можемо заборонити будь-яких дій, які родина вважає за потрібним, але дуже обачно відповідати, наприклад, на повідомлення, які надходять у меседжері, тому що є небезпека стати жертвою шахраїв, або ці канали також моніторить ворожа сторона, і родина може піддаватися будь-якому впливу, в тому числі поступить повідомлення про те, що треба там зірвати чи підпалити якусь будівлю і так далі. У випадку, якщо родина цього не виконає, то будуть застосовані якісь тортури до близької їм людини, до зниклого оборонця. І не факт, Що за таких обставин цей оборонець знаходиться у полоні.
Також необхідно пам'ятати, що інформація, розміщена ворогом в інтернеті та в соціальних мережах про українських полонених, спрямована на поширення паніки, озлоблення громадян України, створення відчуття безпорадності, зокрема у членів сім'ї та близьких осіб, які втратили між собою зв'язок. Михайло Березень, Софія Савчук. Новини на Вежі.